двадцять сім колядок складуть серію кліпів, які ввійдуть у єдину програму «Привітання з Новим роком та Різдвом Христовим». Співатимуть герої різними мовами світу. Так, авторка ідеї Оксана Первова-Рошка вирішила віддячити усім країнам за те, як вони підтримали нашу державу у такі скрутні для неї часи. А почали роботу зі зйомок першого кліпу з маленькими вихованцями дитячої театральної студії.
Ми сьогодні знімаємо кліп на німецьку пісеньку «In the Weihnachtsbäckerei». Ми будемо готувати печиво для Санта-Клауса, який, який приїде і з'їсть печиво і вип'є молочко. І діти стараються, вони хочуть для нього спекти щось.
У кліпі все справжнє – яйця, борошно, молоко. Дівчат, як майбутніх господинь, у процесі зйомок найбільше захопило приготування ласощів для Санта-Клауса.
Ми будемо пекти печення. Мені подобається співати, мені подобається робити печиво. Я чекаю, що, що я навчусь пекти кекси і, і мене покажуть по телевізору.
Місіс Клаус, дружину доброго Санти, грає заслужена артистка України Лариса Попенко. Попри величезний досвід на сцені, у кліпі вона знімається вперше. Розповідає, що повністю поринула в атмосферу Нового року, адже на столі святкова вечеря, а у повітрі аромат запашного печива.
Тварини, дітей переграти не можна. Але ми тут в єдиній такій компанії, веселій, от, і допомагаємо один одному. І ви знаєте, артисти, вони в душі завжди діти, лишаються дітьми і, і, і помирають так само дітьми.
Щирий сміх, весела музика та тепла компанія перенесли всіх у спогади найулюбленішого свята.
Я обожнюю Новий рік за подарунки. Я обожнюю Новий рік за те, що я зустрічаю його з сім'єю. Я люблю Новий рік за те, що Дід Мороз приносить нам подарки.
За словами авторки ідеї, участь у її новорічному проєкті візьмуть найнеочікуваніші персонажі. Про все ви дізнаєтесь першими в ефірі нашого телеканалу. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.